Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас футболочки для хлопчика. Така от моделька 270 гривень. Це така сама моделька, але в біленькому кольорі, також 270 гривень. Оця у нас моделька в розпродажі. Тут у нас герб внизу патріотична, і герб у нас отут от рукавчик. Така моделька 205 гривень. Це ріст від 122 до 146. Дуже гарна по якості. Також пума у нас в розпродажі від росту 122 до 146, ціна 195 гривень. І отака от моделька також. Ріст 122-146, ціна 195 гривень, також в розпродажі. Кому яка моделька подобається, вибирайте і замовляйте у мій Viber 098 82 93 661. Пересилка без передоплати.